Так, всім привіт, ребята. Гостям канала, подписчикам. Ну, бачите, який вже стан соняшника. Товариш позвонив, каже, у тебе вже соняшник почти готовий. Та кажу, не може бути, кажу, що за 2 дня він згорів, кажу, нахрен. Ну, ось бачите. Получається, да. З вітрами, з оцим усім обдуло поле. Якби сіяли ми всі поля в один день, один сорт, ребята. Що з ним произошло таке, я не можу вам сказати. Короче, от такі кошики виповнені, а колиться зараза. Зараз проїдемо, подивимося, що там на других полях. Чи така же ситуація, чи ні. Ну, якби скільки ми були? 3-4 дня назад. Ну не могло воно так швидко висохнути. Так що їдемо далі. Уже вам там подробно все покажу і будемо сравнювати, що могло бути на цьому полі, що воно так засохло. Та ну 2 дня жари. Ну все, давайте, ребят. Так, як завжди, за мною Наташа. Ну, короче, ми приїхали на друге поле. Зараз вам покажу. Оце стан другого поля. Воно ще, бачите, ну вже висихає, да, вже все. Ну не так, як там. Тупо вже горить воно. Ну, та я думаю, якщо недільку так попече у нас, то я думаю, що воно тут все вишмали його повністю. Так що, ребята, я своїм глазам не повірив, що, блін, на 3 дня назад воно ще було, як би сказати, зелене. Можна глянути по відео.
А зараз <coughs> уже все, починає горіти. Ну, продрелених корзинок багатенько. Так що тут гусінь постаралась нам. Помогала, як кажуть. Шапки просверлені. Так що тут таке. Ну та що. День уже сьогодні заканчується. Так що всіх вітаю з Днем Незалежності. Всім миру, добра.
Мирного неба над головою.
Да. Україна переможе.
Куди ми дінемося?
Да. Так що всім, ребята, отакезний лайк, хто нас обороняє, ЗСУ. І не тільки. Коротше, всім тим людям, які і допомагають. Коротше, всім дякуємо. Що поки хоч у нас тут. Що слава Україні, героям слава і смерть ворогам. Всім пока.